Для того, щоб ширше поглянути на ситуацію, ми звернулися до ще одного перевізника, до А Т П чотирнадцять шістсот тридцять один, який, який є найбільшим перевізником у нас в регіоні, і поговорили з заступницею директора Оксаною Осєчко.
Ще у вересні минулого року ми підписали договір з оператором. З того часу розпочався монтаж пристроїв на наші автобуси. Найбільшою такою проблемою, яка існує у нас на підприємстві, це те, що ми маємо близько двохсот транспортних засобів, і вони не стоять десь на лінії, на парковці в одному рядочку і чекають. Тобто всі автобуси перебувають на маршрутах, тобто ночують по різних селах, в інших містах, і досить складно було їх зібрати в одному місці. Потім після монтажу розпочалося налаштування пристроїв. От зараз, тобто повторно треба було це зробити, налаштовувати. Крім того, одні автобуси зупиняються на ремонт, на тривалий, інші виходять, треба валідатори переставляти. І це такий весь час тривалий процес у нас відбувається. От. Найважливішою проблемою, з якою мені досить, по-перше, вона мені не зрозуміла, чому вона, чому вона взагалі е, виникла, це є те, що пристрої не були одно, зразу налаштовані і перевірені. Тобто спочатку відбувався монтаж, потім вдруге шукали автобус, робили налаштування, потім втретє там замінювали кабель, потім вчетверте ще там щось допрацьовували. Ну, ось такі от такі етапи. Так, хлопці працювали, я не маю застережень, але для чого це було робити в чотири-п'ять етапів, не знаю. Ось, і досить часто ще зараз є таке, що вже валідатор вроді налаштований, перевірений, але, як то кажуть, в народі злітає програма. Ну, але ми про ці випадки повідомляємо оператора, в принципі, хлопці теж реагують, усувають. Коли сталося збої з Київстаром, ось тоді досить багато тих програм позлітало і приходилося це наново переналаштовувати, але я так розумію, що це була проблема, власне, через, через зв'язок. Зараз теж маємо такі випадки, виявляємо, ну, враховуючи, що в нас на лінії десь приблизно сто десять - сто двадцять автобусів, там в залежності від дня. Ну, я сьогодні подала вісімнадцять, не так, сім заявок на некоректну роботу валідаторів і одинадцять на те, що не друкує, не друкується чек. Тобто це зі ста автобусів.